Пакунки для військових. До Дня захисників та захисниць України волонтерський пункт «Соловейки» оголосив акцію «Пакунок для захисників». Збирають засоби гігієни, ліки від застуди, солодощі та інші необхідні речі на фронт. Волонтери закликають долучитися заклади освіти, підприємства та всіх небайдужих мешканців громади.
Це щорічна наша вже традиційна акція до 1 жовтня, до Дня захисника і захисниць України. Ми пропонуємо усім мешканцям, усім закладам освіти, закладам харчування, бізнесу, усім, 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 от прям до єдиного усім, доєднатися до цієї акції, передати таку частиночку тепла. Ми говоримо про те, що чому саме, наприклад, до закладів освіти, тому що клас має 20 і більше дітей. Тобто, якщо кожен придбає, наприклад, якісь там шкарпетки, наприклад, пачку серветок і там льодяники від кашлю, це не сильно б'є по бюджету сім'ї, так, але якщо все скласти від 20 і більше дітей, це виходить гарний такий пакунок на підрозділ. І я закликаю усіх, в принципі, долучитися будь-чим, не обов'язково прям іти строго по моєму списку, це таке основне. Далі люди можуть від нього відступати, тут це не конкретна інструкція. Сподіваюся, що зберемо гарно, відправимо на свято хлопцям пакуночки. Начебто це такі дрібнички, але мені здається, вони підтримують і як і фізично, так і морально, тим більше, що зараз починають хворіти, зараз змінюється погода, починають очі, ніс, горло, все страждати в холодні вечора, холодні ночі, тому вже потихеньку будемо підтримувати наших захисників.
Подібну акцію організували й у ліцеї №1. До адміністрації з проханням допомогти зі збором пакунків для військових звернулася швейна рота. Вже 27 вересня зібрані пакунки планують передати захисникам. Учням вдалося зібрати 34 торбинки з необхідними речами. До пакунків додали листівки та малюнки з побажаннями.
До нас звернулася швейна рота нашого міста і запропонувала підтримати військових. Ми наповнювали, класи наповнювали такі маленькі торбинки, як ми бачимо, всім необхідним, те, що потрібно саме для евакуаційних потягів, які будуть доставляти наших військових із бойових зон. І там в цих кошиках, в цих торбочках є найголовніше те, що нас просили наповнити. А батьки нас підтримали, дуже велика їм вдячність за це, тому що якби не вони, то, звісно, цього всього не було. І за допомогою батьків кожен клас наповнив свою торбинку, і ці всі торбинки завтра вже поїдуть одні в евакуаційні потяги, а інші поїдуть в госпіталь.
А що взагалі входило в наповнення цих торбинок?
В цих торбинках все найнеобхідніше – це у нас засоби гігієни, зубні щітки, зубні пасти, гелі для душа, вологі серветки, паперові серветки, чай, кава. Те, що нашим військовим потрібно буде саме в цей момент, коли вони їх будуть в потязі доставляти до місць призначення.
Збір пакунків для наших захисників триває до 1 жовтня. Волонтери просять не залишатися осторонь доброї справи.